Я представляю сьогодні громадську організацію «Фонд Єврорада». Ця організація була створена недавно, була створена в цьому році. І основними напрямками її роботи є, власне, і створення такого інформаційного комунікаційного каналу, каналу незаангажованого, каналу, який би підтримував комунікацію між, інформаційну комунікацію між Києвом і Брюсселем без спотворень, без викривлень, доводити таку інформацію, яка необхідна для прийняття певних рішень, як політичних рішень, так і економічних рішень, а також інформувати громадські структури, не державні структури, не політичні партії, по тих питаннях, які стосуються європейської інтеграції України. Я думаю, що цей канал, комунікаційний канал, він має бути позапартійним, він має бути незалежним від політичних партій, рівновіддаленим від політичних партій. І за цією організацією дійсно не стоять політичні структури. Це структура, яка буде працювати виключно на таку, на створення такого дискусійного майданчику, дискусійного майданчику по всій Україні. Є плани створення певного дискусійного майданчику і в Брюсселі, таким чином, щоб ця комунікаційна труба, як ми її можемо назвати, працювала в обидві боки – Київ-Брюссель і Брюссель-Київ. Звичайно, завдання цієї структури є і співпраця з іншими громадськими організаціями України, особливо в регіональному розрізі. Я впевнений, що треба говорити з багатьма людьми, треба говорити з масами, треба переконувати їх в тому, що цей напрямок правильний, треба переконувати аргументовано, треба говорити такі речі, які сприймаються і серцем, і розумом українцями. Треба говорити їм і про, об'єктивно говорити, і про вигоди, і про переваги, і про а, важкі якісь кроки, які треба буде зробити у будь-якому випадку, треба буде зробити, і рішення, які треба буде прийняти. Я думаю, що ця організація започаткувала тільки свою діяльність, і вона зараз проводить свій перший захід. Намічені ще кілька заходів в різних сферах. Сьогодні у нас таке універсальне питання, яке стосується універсальних підходів до європейської інтеграції. Дуже цікава соціологія, до речі. Думаю, що ви звернете на це увагу.
Thank you very much. I've expected first to listen to the presentation of the findings uh, and then to uh, take the floor and to intervene uh, in presenting what uh, the association agreement uh, might all be about. But first of all, I wish to thank you and for the creation of this uh, fund, uh, Єврорада, which is uh, a good tool to disseminate information and to uh, make people more acquainted with uh, the European problematics.
Дуже вам дякую. Я думав, що ми спочатку будемо слухати презентацію, а потім вже ви надасте нам слово, щоб ми могли розказати про те, у чому полягає суть Європейської угоди про асоціацію. Але е, я хочу подякувати вам за створення цього фонду «Єврорада». Це хороший інструмент для розповсюдження інформації і інформування людей стосовно європейської інтеграції.
The association agreement has been negotiated uh, for four years between European Union and Ukraine, has been initialized the last year, and it's waiting now for a signature.
Переговори щодо угоди про асоціацію велися упродовж чотирьох років. Минулого року цю угоду було парафовано, і зараз очікується підписання угоди про асоціацію.
This agreement, it's uh, one of a fundamental importance. It touches all the spheres of public and economical life.
Ця угода має фундаментальну е, важливість. Вона стосується усіх сфер публічного і економічного життя.
I stress this element of social and public life because in different talks I witnessed in Ukraine, I did see that this engagement with European Union is very often considered as only free trade agreement.
Я хочу особливо наголосити на соціально-публічному елементі цієї угоди, тому що дуже часто під час різних зустрічей, у яких я беру, зустр... беру участь, наголошується, створюється таке враження, що нібито ця угода переважно стосується зони вільної торгівлі.